Ти що, мене вже знімаєш?
Привіт.
Привіт.
У нас зараз буде сповідь Романа Васильовича. Рома, скажи, будь ласка, що б ти хотів для своїх підписників приготувати?
Ой, боже, багато чого. Мене просили дуже, дуже багато, мені пишуть за гірос.
Сюди дивись в камеру, Ром.
За гірос мене дуже багато питають. Люди питали, щоб я приготував, щоб зняв рецепт. Да що ми будемо готувати гірос?
Да, все, будемо, давай, пішли, веди нас на кухню.
Да? Ну все, пані та панове, гірос. Так, готуємо піту, бо піта для гіроса це святе. Просіємо 350 грам борошна, 200 грам гарячої води, чайна ложка солі. Замішуємо наше тісто. Ми отримали отаке тісто. Але я сьогодні для вас приготую дуже класно. Ти так і пишеш мене. Ідіть, покажу, які спеції. У нас є для цього чилі, зіра, майоран, орегано, тим'ян і коріандр. Мішали всі спеції, заливаємо оливковою олією. Наше тісто ділимо на 8 одинакових частин і розкатуємо такі тортілі. Обсмажуємо нашу піту на сухій сковорідці. Для нашого гіроса ми беремо свинину і маринуємо її в суміші наших спецій. Нарізаємо тоненькими шматочками. Готуємо соус дзадзикі. Беремо грецький йогурт, огірки, часник, оливкова олія, сіль і цукор. Смажуємо наше м'ясо на цибулі. Ми його замаринували, воно у нас дуже запашне. Наш гірос. Піту ми самі пекли, рецепт я вам напишу в описі під відео. Кидаємо туди наше м'ясо.
Добрий день.
Салатик з помідорчика, з кінзою. Соус наш. Вот у нас іде картошечка. Для повного.